Що я про це думаю? Ну, перше, що їм дійсно плювати на суспільну думку. Перше. Друге, є маленька деталька. Зараз розкручується все більше і більше війна між Єрмаком і Арахамією. Про це вже ліниві тільки не пишуть. Оце зараз по тій Алахвердієвій, як вона там, Кормушкіна, ні, Кормишкіна. Ліпше б їй би до її суті корупційної, би Кормушкіна би пішло прізвище. Це та з Миколаєва подружка Арахамії. Ви ж знаєте, що антикорупційна інфраструктура повністю приватизована Єрмаком. Повністю. Інші органи правоохоронні приватизовані, на жаль, так само Татаровим. <clears throat> А все, і НАБУ, і САП уже, як не дивно, і навіть антикорупційний суд приватизував Єрмак. І він ними справляється, десь розправляється своїми певними опонентами. В тому числі, оцей удар по Алахвердієві – це людина дуже близька до Арахамії і до Корнієнка. Обоє там по Миколаю, пригадуєте, це баба да, баба да, корабельна сосна, це там одне було про неї, друге було про там її іншу якусь там, коли вона на мера хотіли тягнути Миколаєва, все інше. Це один з таких показових виразів ззовні, але насправді там війна розростається. Не хоче більше, саме за досвідом колишнім Левенця, а потім Льовочкіна, не хоче Єрмак, їхній учень, продовжувати животіння існування партії «Слуг народу». Вони зайві. Вони зайві, їх треба списати, скинути. Колись Левенець зробив рішення, що Кучму треба відділити від всіх партій, які називались кучмійськими. Кучма має бути папою для всього народу. Якоїсь партії імені Кучма, НДП вважала, що вона партія Кучми, ні, цього не має бути. Льовочкін пробував відірвати Януковича від партії регіонів. Це провалилося. Єрмак пробує відірвати Зеленського, або ж свою іншу авантюру зробити, але відірвати від партії «Слуг народу». Ця партія безнадійна. Вона так обскандалася, причому туди набирали настільки неадекватних людей, морально неадекватних. Це люди, які не можуть не гребти. От просто елементарна річ. Ну є ж якісь моменти самозбереження. Ти бачиш, що йде полювання по деякому напрямку. Ти бачиш, тут накрили, тут накрили, тут накрили. До тебе наближаються снаряди. Ти в цей момент бачиш, о, я можу вкрасти. Ти йдеш, загрібаєш і тебе накривають. Ти знаєш, що тебе накриють, але ти не можеш не красти. Ти вже просто не можеш. Це на рівні інстинктів. Обрали партію на рівні інстинктів. Це дійсно, ну, такі, знаєте, якісь... Це патологія. Це моральна патологія цих людей. Абсолютна більшість просто патологічні. Соціопати, психопати, ну, просто неадекватність цілковита. І ця партія, їм не можна сказати, ребята, зараз заходимо. От партії регіонів можна було сказати. Янукович тоді казав, коли не мали підписувати, доки його ще Путін не зламав, і коли він був готовий, підписував угоду про асоціацію. Там ішли вказівки.
Ребята, з такого-то дня припиняємо будь-який безпреділ, нічого не красти. З такого питається, а до кодова? Ну, давайте до такого-то, як підпишемо, буде якийсь час, але потім в якийсь момент все, що нагребете ваше, а далі вже красти більше не будете. І всі казали під козирьок, добре, поняли, не будем. А зараз треба все накрасти зараз. А з слугами це не проходить. Їм особисто були випадки, коли дійсно Зеленському було дуже важливо рятувати своє обличчя. І особисто Зеленський їх вичехвощував, Єрмак їм лекції читав, що з ними буде і куди він, як їх, якими частинками тіла, куди буде заживати. А вони на наступний день після цього її сповіді ішли і далі крали, далі витягували все. От той же ж самий, що був головою комісії, як він там, забувся на З якось його, Задорожній чи як, Задорожній, комісії по фортифікаціях, ну, йому сказали, за тобою зараз особливо стежать. Він був попереджений, що його пасе вже НАБУ. І він пішов саме тоді вибивати з фінансування собі відкат. Тому що потім буде вже пізно, потім потратять гроші. Він пішов, тому що інакше не можна. Тобто з цією партією не можна працювати, в принципі. Тобто Єрмак так розуміє, що треба їх зливати. І для нього бажано, щоб вони взагалі не пройшли прохідний бар'єр. На них повішати весь негатив. Поки що Арахамія, товариші, має ще вихід на Зеленського і ще його добиває, допрошує, щоб це не відбулося. Але отакі всі підстави, такі всі подібні події, вони дуже типові. При тому, що, знаєте, Тищенко там був другом Єрмака, в цих людей нема такого поняття, як дружба. Це в нас. От люди були на фронті разом, люди десь пройшли якийсь Крим, Рим, мідні труби, все інше. І в людей залишається те, що називається дружба. А цих, ну, мені здається, це, знаєте, це як зграя якась. В зграї є інстинкти, в зграї є інтереси. Дружби в зграї немає. І тому поява Тищенка, це ж не просто поява, він прийшов. Хтось же ж мав дати наказ суддям змиритися і, перше, зірвати продовження запобіжного заходу. Ну, ви собі можете це уявити. Можете уявити щось подібне, скажімо, в справі Червінського. Можете? А в справі Антоненка, яка була, ви могли це собі уявити, що зірвано буде продовження запобіжного заходу? Тому що, ну, тому зірване, тому що подзвонили з банку і сказали зірвати. І це судді самі би так не ризикували. Вони знали, що справа дуже резонансна, і вони би його продовжили. Ну, домашній арешт, це ж не арешт, це ж не СІЗО. Це всього-навсього домашній арешт. Він був Продовжений. Спеціальна була вказівка зірвати в Тищенка ж не продовжений, просто не продовжений запобіжний захід. Такого майже не буває, крім випадків, коли хтось дуже сильно попросить або заплатить судді. В даному випадку дуже попросили. Завдання врятувати свого улюбленця і дати йому прийти в Верховну Раду – ні. Завдання цим зайвий раз добити фракцію «Слуг Зеленського» і взагалі Верховну Раду. Що це лайно, це туалет, на них не треба звертати уваги, от офіс керує, ОПА керує, а Верховна Рада – це ніщо і звуть їх ніяк, це зборище якихось бандюків. Тому насправді це все кількох ходовочка, тому що я трошки знаю юриспруденцію, я знаю практику і судову. Не ризикне суд у резонансній справі затягнути і не продовжити запобіжний захід. Та вони б його в примусовому порядку би доставили, вони б щось зробили, але вони б забезпечили це, а вони цього не робили. Тому що була вказівка не робити. Тому завдання, як на мене, якраз зараз проти слуг Зеленського з метою того, щоб вони не метлялися між ногами, тобто на них залити весь негатив, а далі тягнути свої партії. Дві волонтерські партії підготовані вже на старті, і кілька військових партій теж підготовані на старті і будуть заходити під егідою Єрмака. Це те, що я знаю. Одна проросійська партія, одна націоналістична формується. Теж. От маємо повний комплект по всіх напрямках. Що вони ще готують, я не знаю. Може, партію пенсіонерів якусь вигадують, може, ще щось там. Не чув, більше не знаю, знаю тільки про ці. І тому слуги тут заважають. Тому насправді це брудна, дуже брудна інтрига. І наша емоція в даному випадку проти Тищенка, вона абсолютно закономірна, вона правильна, але вона прогнозована. Все робили для того, щоб наша емоція така й була. Тому все, по-моєму, Зеленський просто, кажу Зеленський, Єрмак просто розправиться після цього з Арахамією. На Арахамію повісили купу негативу зараз, його знімають з Зеленського і з Єрмака. Це негатив насправді їх, Банкової. А їх скидають, ну та на Єрмака, знаєте, на нього можна скидати, тому що це дійсно настільки негативна постать, настільки шахрайська, негативна, в повний, суцільний. Тому це воно теж природньо, воно нормально, але при цьому маємо не забуватися, що під виглядом оцього негативу, абсолютно правдивого і заслуженого негативу по Тищенку, по Арахамії, по Хвердієвій, тій Кормишкіній, по слугах Зеленського, по всьому іншому, нас пробують відвернути нашу увагу від головних винуватців цього банкету. А головні винуватці все-таки не на вулиці Грушевського, а на вулиці Банковій.